Про те, які настрої нині ширяться в Угорщині, давайте запитаємо нашої кореспондентки в Будапешті Олени Клюско. Олено, тобі слово.
Вітаю вас. Ну, власне, так, російський посол повідомив про те, що Угорщина тепер не дружня до Росії країна, і знову тому причиною всьому стали санкції. Адже скільки б Віктор Орбан не казав про те, що він не підтримує санкції Брюсселя проти Росії, все ж таки в кінцевому результаті він за них голосував. Власне, через це Угорщину визнали такою недружньою до Росії країною. Ну і зараз в угорських ЗМІ є декілька версій, а що ж буде далі. По-перше, як повідомляють угорські ЗМІ, це може бути так зване попередження від Путіна до Орбана, адже що він, як то кажуть, не дуже гарно відстоює інтереси Путіна у Європі. І вважають, що наступний крок – це буде перекриття для Угорщини енергоносіїв, адже досі Угорщина продовжує користуватися російськими енергоресурсами і купувати їх. І в той час експерти прогнозують, що для Угорщини це може бути досить тяжка і затяжна криза, адже поки інші країни Євросоюзу відмовлялися від е, російських енергоносіїв і шукали альтернативи для цього, то Угорщина ще тільки більше і більше купувала їх і заглиблювалась. Ну і також така ситуація, навіть кажуть, може призвести до кінця кар'єри Віктора Орбана як такого прем'єр-міністра Угорщини, який вже при владі майже двадцять років. Адже одні з лозунгів Орбана – це дешеві комунальні послуги та дешеве паливо для автівок. З паливом, як то кажуть, він вже прогорів, адже коли Орбан прийшов до влади і ціни на пальне в Євросоюзі різко піднялися вище, то Угорщина зафіксувала ціни для угорських автівок на рівні такому певному приблизно одного євро, без цього такого подорожчання, яке тоді на початку, власне, війни в Україні сталося і в Євросоюзі. Але буквально десь три-чотири місяці назад вже втримувати уряд ці ціни не зміг і відпустив їх, скажімо так, на ринкову таку ціну, і тому ціни у Угорщині зрівнялися з цінами на пальне з іншими країнами. Тож, власне, комунальні послуги – це також один із лозунгів Орбана, і скільки він може втримувати цю ціну – це так питання. Ну і, власне, також уже змінилися за останніми дослідженнями, ще навіть до цієї заяви, настрій навіть виборців партії провладної Орбана Фідес про те, що двадцять три відсотки партії Фідес не підтримують, виборців партії Фідес не підтримують її політику, власне, щодо санкцій та санкцій щодо Росії, і вважають, що це насправді є правильне рішення і зменшить залежність Угорщини від енергоносіїв Росії. Ну і також є ще одна версія, яку розповсюджують угорські СМІ, про те, що це є такий певний хід Орбана та Путіна, аби, аби відбілити а, репутацію Орбана як лідера країни Євросоюзу. Тож, яка версія правдива, можемо тільки здогадуватися і спостерігати, як зміниться після, власне, всіх цих процесів вектор політики Угорщини, куди його поверне. Тож, як тільки будемо знати більше деталей, обов'язково повідомимо вам.